Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео ми поговоримо з вами про плюси та мінуси піщанок. Почнемо з плюсів. Піщанки не займають багато місця у будинку, достатньо лише виділити місце для житла улюбленців. Другий плюс – це низька вартість піщанок. Хоча ці гризуни зустрічаються у продажу рідше, ніж хом'яки та щури, але їх нескладно знайти та купити навіть у невеликому місті. Піщанки не потребують щеплень, вони рідко є переносниками захворювань та їм щеплення не роблять. Наступний плюс – це відсутність сильного запаху. Якщо у ваших піщанок просторе житло, достатня кількість наповнювача і ви вчасно прибираєте у гризунів, то запах мінімальний. Піщанки не створюють гучних звуків. Від цих гризунів немає шерсті по квартирі. Піщанки, як і інші гризуни, линяють, але оскільки вони більшу частину часу перебувають у клітці, то шерсть не розноситься квартирою. Цих гризунів не потрібно вигулювати на вулиці. Більше того, їх не рекомендується виносити на вулицю без необхідності. Піщанка не становить небезпеки як для дорослих, так і для дітей. Звичайно ж, якщо гризун приручений, але навіть якщо ваша піщанка боїться рук і кусається, можна спробувати її приручити. Тепер розглянемо мінуси. Важко знайти просторе житло для піщанок. У зоомагазинах зазвичай є невеликі клітки, тому шукати житло для гризуна доводиться або в інтернеті, або у великих зоомагазинах. Великі витрати на необхідне обладнання. Для створення піщанкам комфортних умов необхідно придбати просторе житло та аксесуари, а витрати на них можуть у десятки разів перевищувати вартість самої піщанки. Цих гризунів потрібно утримувати одностатевими парами, а це збільшує витрати на утримання та догляд. Піщанки активні вночі, і шум від них може заважати спати. Тому бажано, щоб клітка з гризунами не знаходилася у тій кімнаті, де сплять люди. Якщо ви використовуєте для піщанок клітку, будьте готові до того, що біля неї з'являтиметься сміття, оскільки піщанки люблять рити і через прути випадатимуть залишки корму та наповнювач. У цих гризунів невелика тривалість життя, у середньому піщанки живуть три-чотири роки, і заводячи вдома такого улюбленця, потрібно це враховувати. Піщанки можуть затягнути в клітку або погризти все, що знаходиться поруч, тому не ставте нічого поруч із кліткою. За необхідності складно знайти спеціаліста з гризунів. Якщо у піщанки виникнуть проблеми зі здоров'ям, то потрібно звертатися до родентолога, фахівця з гризунів, а їх досить складно знайти і консультація може дорого коштувати.
Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід нових відео.